Плануєте придбати недешеву електроніку, але власних заощаджень трішки недостатньо для здійснення омріяної покупки? Чи, можливо, ви вже назбирали необхідну кількість коштів у валюті чи у гривнях, але розпрощатись одразу з такою сумою не хочеться, і ви все ж роздумуєте, а чи не придбати даний товар за рахунок кредитки чи сервісу оплати частинами, але боїтесь різноманітних підводних каменів цих продуктів? Шукаєте, як найбільше зекономити при такій покупці і залишитись максимально довго зі своїми коштами? Якщо ці запитання вам актуальні, то вам обов'язково слід переглянути дане відео. Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо говорити про те, котрий банк найкращий для покупки товару у формі оплата частинами. Чому варто купувати товар в оплату частинами, навіть якщо у вас є кошти на здійснення такої покупки у валюті чи гривнях, і як витиснути з цієї покупки максимум, тобто якнайбільше зекономити. І так, мій домашній ноутбук, на якому я власне монтую та редагую відео, вже дуже старенький і, як це кажуть, на ладан дихає. ейч ді відео тривалістю вісім хвилин в тридцять еф пі ес він рендерить практично годину. Тому я вже десь, мабуть, років два думаю про покупку нового. Потрішки відкладав на таку покупку і мріяв про Legion Pro сім, який зараз коштує в межах ста - ста двадцяти тисяч гривень. І ось, назбиравши необхідну суму, я, тверезо оцінивши ситуацію, зрозумів, що мені підійде і простіший ноут для моїх задач, і видавати більше ста тисяч на техніку, яку я буду використовувати лише на тридцять-сорок відсотків від її потужності, у наш час дуже нестабільний і непростий час, це явно не найкраще рішення, і я зупинився на трішки простішому варіанті Lenovo Legion Slim, який з головою покриє мої потреби на декілька років наперед. Такий девайс коливається в межах шістдесяти-сімдесяти тисяч гривень. Цю суму я мав як і у доларах готівкою, так і на всекарті від ПУМБ і на вільному депозиті у ПУМБі. Тому можна було просто обміняти долари і придбати товар, а можна було зняти кошти з картки чи розрахуватись даною карткою та й усе. Але я хотів витиснути максимум економії для себе з цієї покупки і залишитись зі своїми грошима якнайдовше. Тому я більше схилявся до купівлі даного товару через сервіс «Сплачуй частинами», адже оформивши покупку через «Сплачуй частинами», я отримав би ряд переваг. По-перше, це кредит, по якому ти не сплачуєш ні комісій, ні відсотків, якщо погашаєш вчасно в межах вибраної кількості платежів. При тому ціна на товар не змінюється від форми оплати. По-друге, це дало б мені змогу якнайдовше мати свої кошти при собі і ефективніше їх використати. Наприклад, якщо говорити про долари, то обміняти їх не в день покупки, а обмінювати тоді, коли курс долара зростатиме. Наприклад, дата покупки у мене була першого лютого, і на той день долар обмінники приймали по тридцять вісім - тридцять вісім нуль п'ять за долар.
А я більш ніж впевнений, що у найближчі місяці будуть якісь новини чи фактори, які вплинуть на зріст долара, і точно буде, якщо не довгий період, то хоча б декілька днів, коли можна буде здати долар по тридцять дев'ять, і тоді, обмінявши їх, я фактично отримую більше коштів за ті ж самі долари і покрию кредит. А різниця у курсах – це буде своєрідною знижкою на даній покупці, оформленій в сплачуй частинами. Також можна при достатньо хорошій різниці між прийомом долара в обмінниках і купівлею долара онлайн через банки ще заробити, наприклад, п'ятсот-шістсот гривень на тисячі доларів, як це було останніми місяцями. І такий заробіток також буде своєрідною знижкою. А щодо гривневих заощаджень, то їх просто можна поставити на депозит під хороший відсоток, і нараховані відсотки також будуть знижкою на такий товар. По-третє, оплата товару частинами дозволить мені розтягнути мої витрати на таку покупку у часі від трьох до двадцяти чотирьох місяців, в залежності, які умови запропонує банк. І відповідно, чим довший цей термін, тим ефективніше для мене. Адже чим довший термін, тим менші платежі я повертатиму, і тим більша сума у мене буде для того, щоб покласти на депозит, і тим більше відсотків від банку я отримаю. Ось такі три основні переваги оплати частинами перед іншими типами розрахунку я побачив конкретно для себе у цьому випадку. Відповідно, коли я визначився, що купуватиму ноутбук в оплату частинами, я почав шукати модель, яка покриє мої вимоги, яку можна оформити в оплату частинами і яку можна оформити в сплачуй частинами власне від банку ПУМБ. Саме таку назву носить цей сервіс у банку ПУМБ. Запитаєте, а яка різниця, через який банк оформляти, якщо сплачуй частинами в усіх банках працює практично ідентично? Пам'ятаєте, у цьому відео я порівнював кредитні картки і кредитка «Все може онлайн» від банку ПУМБ в результаті зайняла перше місце? Так ось, із сервісом «Сплачуй частинами» та ж сама історія. У ПУМБі цей сервіс має ряд переваг над іншими банками, які на перший погляд незначні, але по факту грають дуже велику роль. І ось вам декілька причин, чому я зупинився на сплачуй частинами власне від банку ПУМБ. По-перше, це термін, точніше кількість платежів. Усі банки заявляють, що мають оплату частинами від трьох до двадцяти чотирьох місяців без комісій та процентів. Проте, коли доходить до реального оформлення, то середній показник, який вам пропонують інші банки, це або три місяці, або шість місяців без комісій. А ось у ПУМБі цей середній показник становить дев'ять-дванадцять місяців. Тобто у певних випадках удвічі більше, аніж пропонують інші банки. Ці цифри не взяті з повітря. Я особисто декілька разів пробував і тестував, який термін пропонують різні банки у різних супермаркетах електроніки.
ПУМБ лише раз пропонував мені сплачуй частинами на три місяці, а усі інші рази це було або дев'ять, або дванадцять місяців. По інших банках навіть дев'ять місяців це було виключенням із правил. Звісно, цей термін для кожного розраховується індивідуально, але для мене картинка намалювалась чіткою. По-друге, це перший платіж. У ПУМБі в день покупки у вас нічого не списується і вам нічого не слід платити. Перший платіж ви сплачуєте за місяць. У деяких інших банках перший платіж у вас списується одразу в день покупки з кредитної картки. Тому, наприклад, шість місяців у ПУМБі – це реальних шість місяців, а у деяких банках шість місяців – це умовні п'ять місяців. По-третє, це погашення оформленої сплачуй частинами. У ПУМБі все просто. Заходите у розділ кредити, жмете «Поповнити» і все, ніяких комісій. Деякі банки, аля спрощуючи життя своїм клієнтам, роблять автоматичні погашення з кредитної картки. І якщо списання йде за рахунок власних коштів, то комісії немає. А якщо за рахунок кредитного ліміту, то комісія чотири відсотки. Прикольно, правда? Це ж кредитка, вона майже завжди в мінусі. А виходити в плюс по кредитці, щоб погасити без комісії оплату частинами, це означає фактично не використовувати пільговий період такої кредитки. Адже кожного місяця на певну дату на ній має бути позитивний залишок. Ось така ось прихована і немаленька комісія по оплаті частинами від деяких банків. Ну і по-четверте, це суміжні продукти ПУМБу. У ПУМБі є вся карта, по якій можна знімати готівку у будь-якому банкоматі України без комісії. Є депозит вільний під п'ять відсотків річних, який ви можете як і поповняти, так і знімати, коли забажаєте, без втрати нарахованих відсотків, і строкові депозити, які станом на зараз надають, мабуть, найвищі процентні ставки на ринку. Наприклад, депозит дохідний на три та шість місяців пропонує п'ятнадцять відсотків річних. І так, знайшов я необхідну модель в одному із магазинів, яка коштувала шістдесят три тисячі триста тридцять три гривні, і успішно оформив її в сплачу частинами від ПУМБ на дванадцять місяців без передплат з місячним платежем п'ять тисяч двісті сімдесят вісім гривень. По курсу тридцять вісім на цю дату мені прийшлось би обміняти тисячу шістсот шістдесят шість доларів, щоб придбати цей товар. Якщо протягом року обмінники прийматимуть долар по тридцять дев'ять гривень, то я зекономлю сорок три долари, або якщо прийматимуть по сорок, то я зекономлю вісімдесят три долари на цій покупці. Тобто я буду обмінювати валюту, коли вона зросте, і погашати заборгованість. Свої ж гривневі кошти, які я акумулював на цю покупку, я розміщу на депозитах у ПУМБі таким чином, щоб я завжди мав кошти на місячний платіж і ці кошти лежали під найкращу ставку. Тому я відкрив вільний депозит на п'ять тисяч двісті сімдесят вісім гривень, щоб зняти ці кошти і погасити перший платіж. Відкрив дохідний вклад на один місяць, також на цю суму, щоб потім покрити другий платіж. Відкрив дохідний на три місяці на суму п'ятнадцять тисяч вісімсот тридцять чотири гривні під п'ятнадцять відсотків, щоб покрити третій, четвертий та п'ятий платежі. Коли він завершиться, то я погашу третій платіж, а четвертий та п'ятий покладу ще на вільний і на дохідний на місяць.
А також я відкрив на решту суму депозит на шість місяців, також під п'ятнадцять відсотків. Коли цей піврічний депозит завершиться, то я здійсню шостий платіж, а залишок знову покладу на менші депозити і так до кінця терміну сплачую частинами. У Пумбі є класна штука, вони у депозитах показують приблизну дохідність. І ось лише сума нарахованих відсотків по тих депозитах, які я вже оформив, становить дві тисячі сімсот шістдесят шість гривень. І це без врахування, що після завершення трьохмісячного та піврічного депозиту я залишок коштів знову розміщу на депозити. Там сума вже буде менша і ставки на той час можуть змінитись, але можемо прикинути, що ще в межах сімсот п'ятдесят гривень процентів набіжить. Тобто лише оформивши сплачуй частинами, а власні кошти, призначені на цю покупку, розмістивши на депозитах, я в кінцевому результаті зекономлю як мінімум три з половиною тисячі гривень. Непогана така сума, правда? І це без урахування того, що долар може зрости і тоді вигода від оформлення покупки в кредит буде ще більшою. Я припускаю, що в кінцевому результаті я отримую десь п'ять тисяч гривень економії на цій покупці, враховуючи прибутковість депозитів у Пумбі та обмінні валюти хоча б по тридцять вісім п'ятдесят. Але чи можна витиснути з цієї покупки ще більше? Теоретично можна було б. У Пумбі є партнерський кешбек. У лютому місяці серед партнерів є магазин електроніки Мойо, і там кешбек три відсотки максимум п'ятсот гривень. Також раніше серед партнерів я бачив Цитрус. Тому, якщо ви плануєте придбати певну техніку і даний товар є у магазині, який є у партнерському кешбеку Пумбу, то можна спробувати частину ціни оплатити карткою Пумбу і отримати п'ятсот гривень кешбеку, а на залишок оформити сплачу частинами від Пумбу і повторити історію з депозитами чи валютообміном, якщо у вас валюта на руках. Але тут є один момент. По умовах від банку ПУМБ сплачуй частинами оформляється на усю суму товару без дроблення ціни. Тому цей спосіб спрацює лише в тих магазинах, які погодяться розбити ціну на два чеки. Де перший чек ви оплачуєте карткою, щоб отримати кешбек, а на другий оформляєте сплачуй частинами. Ось такий мій персональний досвід з покупкою товару по сплачу частинами від банку ПУМБ. Виходить, що я фактично отримую кешбек у розмірі від трьох з половиною до п'яти тисяч гривень у вигляді нарахованих відсотків по депозитах, причому це вже чисті гроші після сплати податків. Як висновок, оформлення покупки у сервіс сплачуй частинами, навіть якщо ви маєте кошти на цю покупку, це доволі ефективне рішення, яке дозволить вам суттєво зекономити на такому придбанні. А сплачуй частинами від банку ПУМБ – це, мабуть, найоптимальніше рішення на ринку, яке є станом на зараз, враховуючи усі переваги, про які я згадував раніше. А який товар ви плануєте придбати в сплачуй частинами? Поділіться у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!